Сьогодні на розпаковці R G B стрічка з AliExpress довжиною два метри, яка має шістдесят діодів. Е, Зараз вільна ціна три долари сорок сім центів. Я не пам'ятаю, яка була ціна в момент покупки, але мені вдалося купити всього за десять центів. Тому мій відгук буде необ'єктивним через те, що я не можу оцінити ціну. Товар мені дістався майже безкоштовно, він вийшов за чотири гривні, тому в будь-якому разі я буду хвалити і казати, що це чудовий товар. Якщо ви плануєте купувати це для себе, повинні самі вирішити і порівняти інші ціни в інших продавців, і навіть в Україні може деколи бути дешевше. Але зараз поглянемо на цей товар, який приїхав за тринадцять днів рівно. Приїхав Укрпоштою, я рахую, що це доволі швидко. Виглядає ось так, така цікава бобіна. Тут є можливість скачати додаток, використовуючи цей ку ар-код, і керувати світлом. Можна вибрати або якийсь один колір для відображення, або вибрати програму, як вони будуть змінюватися. Також можна, наскільки я зрозумів, написати свою спеціальну програму зміни кольорів або свою мелодію. Зараз я використаю павербанк, щоб увімкнути, показати, як вона працює. Скачувати додаток я зараз не буду, тому що ця стрічка вже має свого покупця, якому я її віддам. Тому я розмотувати не буду. Стрічка, я хочу сказати, що продається за двісті сім гривень і її відразу забирає покупець. Тому я думаю, що це непогане вкладення, можна замовити і ще продати.